Місцеві гуртожитки переведуть на прямі розрахунки за спожиті комунальні послуги. Принаймні такі наміри має міська виконавча влада. Така тема дискусії за круглим столом в Івано-Франківській мерії. Раніше мешканці гуртожитків вносили плату за комунальні послуги ЖЕКам. Під час реформування ЖКГ гуртожитки під свою опіку взяв єдиний розрахунковий центр. Це призвело до того, що енергокомпанії не отримують грошей за надані послуги.
Ми повинні сідати за круглий стіл, обговорювати, все-таки вирішити питання, аби мешканці Івано-Франківська сьогодні отримували ті послуги газу, послуги електрики вчасно і за тим тарифом, який встановлений для населення. Бо сьогодні навіть парадоксальна ситуація, що багато з гуртожитків отримують чи електроенергію, чи газ по вищому тарифу, чим прості мешканці, які мають прямі договори з обленергом і з газконторою.
У свою чергу директор ЄРЦ Вадим Войтик додає, треба полегшити бюрократичні формальності під час переходу на прямі розрахунки. І виробники послуг, і мешканці гуртожитків мають зробити крок назустріч один одному.
І можуть наші споживачі зробити крок назустріч тим, що вони візьмуть і спільно з містом здійснять дольові внесення для того, щоб виконати ту необхідну частину правил, яку треба зробити для того, щоб всі сторони залишилися в межах чинного законодавства, але разом з тим ми цю проблему зняли для, зараз мова йде, 20 будинків, які на сьогоднішній момент фактично є в такому незрозумілому стані в цій частині обслуговування.
Між тим, газовики заявляють, лише один ЖЕК попередив офіційним листом про розірвання договору у зв'язку з реформуванням ЖКГ, а це пряма компетенція ЄРЦ, адже гуртожитки тепер на його балансі. Натомість керівництво Прикарпаття Обленерго має сумніви щодо ефективності прямих розрахунків за енергоносії.
По гуртожиткам, наприклад, я так беру в загальному, не конкретно якісь, там буде стояти в першу чергу питання розділення і переробка електропроводки, яка проведена по гуртожитку, вона робилась як для гуртожитка, і вона не підходить для розрахунку як для квартир. Ну, це з точки зору техніки, електрики, це все зрозуміло, я думаю.
Особливості прямих розрахунків мешканців гуртожитків із надавачами комунпослуг надалі розгляне профільна депутатська комісія. Потім остаточний проект рішення ухвалить Івано-Франківська міська рада. Іларіон Іваненко, Сергій Шваюк. Новини на вежі.